Що буде з українцями після 4 березня цього року? Чи подаватися на карту побиту? Чи чекати карту цукор? Коли буде карта цукор? Які вимоги на неї? Що взагалі робити? Нам кожен день приходять такі питання. І зараз в цьому відео ми постараємось з ними розібратись, структурувати все, для того, щоб у вас було розуміння ситуації. Отже, поїхали. 4 березня 2026 року дійсно закінчується спецустава допомоги громадянам України. Як сказав президент Польщі, це буде останнє підписання. Воно було вже 30 вересня. Тому нової спецустави вже не буде. Але Рада міністрів Європейського Союзу вже прийняла резолюцію про те, що захисти будуть продовжені до 4 березня 2027 року. Як же в цій ситуації поступить Польща? Дивіться, все досить просто. Буде створений спеціальний закон, він не має вже відношення до спецустави, який буде перехідним. Тобто, щоб люди, українці, мали рік для того, щоб легалізувати своє перебування. І тут вже ви дивитесь, на що ви претендуєте. Якщо ви виконуєте вимоги на карту цукор, то подавайтесь на карту цукор, якщо вона вам, звичайно, підходить. Якщо ви працюєте, то тут простіше всього, просто подайтесь на карту побиту по роботі і все. Бізнес, возз'єднання з родиною, студенти так само. Якщо ви виконуєте вимоги, подайтесь. Але пам'ятайте, що після 4 березня 2027 року вже не буде ніяких продовжень. Тобто, для чого взагалі це все робиться? Українцям була надана спецустава для того, щоб під час війни в Україні була підтримка, так? І зараз відбувається перехід від надзвичайних рішень до системних. Що таке надзвичайне рішення? Це спецустава. А системне рішення – це закон, який регулює легалізацію і доступ до праці всіх іноземців, так як це було до початку війни. Ті люди, які приїхали в Польщу ще до початку пандемії, наприклад, як я, Олена і багато хто з вас, пам'ятають, що тоді візи видавалися тільки на 6 місяців. Для того, щоб мати доступ до ринку праці, треба було зробити обов'язково освідчення по вираженню праці. Тоді воно було ще на 6 місяців, а зараз воно на 2 роки видається, до речі. Ось. Якщо у вас освідчення закінчилось, треба було зробити зазволення тип А, зазволення від воєводи, ще його так називали в народі. Так ось, нас просто повертають Не обрізають крила, не якось там придушують, не якось пригнічують, просто повертають до тих умов проживання, які були до початку ще пандемії, бо пандемія теж продовжувала легальність перебування. От і все. І на це дається купа часу, цілий рік часу для того, щоб спокійно це системно зробити. Або якщо вас, наприклад, Польща не влаштовує, або ви планували повернутися до України після війни, то ви можете це зробити. От і все. Що ж станеться з українцями і їх легальним перебуванням після 4 березня цього року? Вони будуть легально, тільки вже на іншій підставі. І їх документи, які вже закінчились, теж, скоріш за все, будуть продовжені, такі як безвіз, віза, карта побиту. Але вони вже будуть мати інший правовий статус. Скоріш за все, це буде охорона часова. Тобто ви будете теж легально перебувати, але юридично вже на іншому статусі. І у вас буде час для того, щоб, як я вже сказав, оформити нормальні постійні документи до легального перебування. Або ж, можливо, на президента Польщі надавлять, і він ще раз підпише продовження вже діючої спецустави. Як кажуть, поживемо, побачимо. Найголовніше – володіти інформацією і мати план на майбутнє. І тоді в вашому житті все буде йти спокійно. Бо коли ви вирішуєте питання своєї легалізації в останній день, складно всім. В першу чергу вам, а також і нам. Бо коли до нас приходить клієнт і каже, все, завтра я нелегал, допоможіть, будь ласка, а ми в цей час сидимо, працюємо над документами для інших наших клієнтів, і це іноді просто неможливо зробити. Зараз я кажу не про громадян України, а про всіх інших, тому що у них немає таких привілегій, як у нас. До речі, якщо ви самостійно оформлюєте ваші документи, подивіться, на нашому каналі є багато корисних безкоштовних відео, як заповнити внесок, як записатись, як податись. Переходьте, дивіться. Також нагадаю, що стандартно підпишіться на наш канал, ми час від часу випускаємо тут корисні відео, поставте лайк і відправляйте вашим знайомим. Всім гарного дня або вечора, побачимось!